Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео показую, покажу, як розв'язувати органічні зада- задачі з органічної хімії, там, де треба встановити невідомі речовини А, Б, В по тих записах, які йдуть у нас над е, самими е, ну, схемами реакції, тобто над стрілочкою. Значить так, крок перший. У нас є якась речовина А, яка, ну, в принципі, здатна реагувати із ртуттю і водою. Знову ж таки, ми нагадуємо, ртуть і вода може бути написано ще ртуть плюс два і H плюс, і може бути написано ртуть два плюс і H два S O чотири. О. Тобто три записи, вони, в принципі, означають одне і те саме. Но іти в цьому напрямку нам, в принципі, не обов'язково покамість, по причині того, що у нас є вихідна речовина, хоча вона не є вихідною, тобто із речовини А получають речовину С два H чотири. От, тому ми можемо піти найпростішим шляхом, і ми в першу чергу йдемо в цю сторону. Ми дивимося, що у нас тут стоїть водень, значить, знову ж таки, правила запису. Якщо речовина стоїть над стрілочкою, це означає, що ми її додаємо. Якщо речовина стоїть під стрілочкою, це означає, що це продукт реакції. В нашому випадку тут стоїть просто водень і нікель. Ну, нікель у нас каталізатор, який присутній завжди при додаванні і забиранні водню. О, і ми дивимося, оскільки водень стоїть над стрілочкою, то ми можемо взяти С два H чотири, відняти H два, і ми получимо С два H два. Тобто речовина А – це наш ацетилен. О, це перший крок. О, другий крок, що нам треба розуміти, <clears throat> якщо в нас оцього запису не буде, о, таке теж може бути, то ми йдемо от сюди, в цю сторону. І тут от напам'ятати, що ртуть два плюс і вода – це реакція Кучерова. Тобто, якщо ви цього не знаєте, понятно, що ви далі цього не, не зможете робити. О, з другої сторони, знову ж таки, передбачається, що вчитель вам про це говорив багато. І от реакція Кучерова вам відома, о, просто що в даному випадку вона так зашифрована. І, виходить, у нас є ацетилен плюс вода. У нас виходить <clears throat> у цей е, оцтовий альдегід.
З другої сторони, от знову ж таки, ось цей запис передбачає, що тут альдегід. Тобто, якщо ви не знали, що речовина Б в нас альдегід, то тут ми можемо припустити по цьому запису, що тут має бути альдегід, через те, що аргентум О і ен аш три, тобто в школі зазвичай ми його записуємо як аргентум два О і на чотири ен аш три, або о, дехто з учителів пише ось так, аш три двічі о аш, але в обох випадках, що в цьому, що в цьому випадку, срібло і аміак – це реакція срібного дзеркала. Ну і далі ми можемо через реакцію срібного дзеркала, тобто що тут є альдегід, подивитися, який альдегід ми можемо отримати простим приєднанням води. Знову ж таки, альдегіди ми в школі отримуємо із ацетиленових вуглеводнів або етинів, тобто, і тут ми знову ж таки вертаємось до того, що у нас є тільки один етин, який ми можемо отримати прямою взаємодією <clears throat> води із органічною сполукою, через те, що це ацетилен, всі остальні нам дають кетони. Тобто на цьому вас вчитель перед цим вас попереджав і говорив. І от, в принципі, знову ж таки, оскільки у нас оцтовий альдегід получився, ми розуміємо, що ми правильно рухаємось, через те, що оцтовий альдегід, він здатний реагувати із е, аміачним розчином оксиду срібла. Плюс аргентум два О. Аміак тут писати не обов'язково, він нам не цікавий. Аргентум. Срібне дзеркало. І плюс, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що цей кисень, він буде переходити сюди, перетворюючи альдегід на кислоту, тобто на наступний клас органічних сполук. Ось так. О, H. Ну і, в принципі, ми отримали, що О H. Оце в нас речовина Б, оце в нас речовина Б. І, в принципі, зазвичай такі завдання строяться на тому, що вам треба встановити, яка, які речовини заховані під літерами А, Б, В. І знаючи, що це в нас ацетилен, ми можемо поняти, що в цю сторону нам треба просто додати водень, тобто С два аш два плюс аш два, і в нас вийде С два аш чотири. Тобто це, якщо відсутня, ця верхня підказка, яку я стер. О, якщо вона присутня, тоді все набагато спрощується. От таким чином рішаються такі задачі. Ну тут, знову ж таки, треба пам'ятати ключові рівняння, тобто реакція Кучерова, реакція срібного дзеркала, реакція тримеризації, де ацетилен перетворюється на бензен. О, через те, що зазвичай в такі реакції ховаються типові реакції, і якщо ви не знаєте от класичних реакцій, ну далі, звісно, їх не рішатиме. Якщо ви не, не рішите задачу, якщо ви реакції знаєте, але не розумієте, що заходить, то от просто думайте, з чим це може взаємодіяти. І далі задачка рішається просто і легко. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.